Біля річки Пісківка засік глибокий сигнальчик Etrac. Не знаю, що воно таке, якась плита. Ну, глибина тут. О! Фіскарь з ручкою. Спробував визначити межі. Значить, вона має прямокутну форму. З цієї сторони прокопав, тут прокопав і тут прокопав. А туди ще не дістав. Треба розширяти яму, дивитися, що воно таке. Просто вона може бути така важка, що я її навіть звідси не витягну. Хоча машина тут відносно недалеко, але хочу спробувати. Коротше, воно таке важке, що я не можу з ями викопати. Вже розширив яму. Тут, значить, підклав гілляки. Ну, мабуть, ще треба цей край розкопувати, бо хочу його поставити вертикально, щоб можна було витягнути. Ну, вона може, блін, під 100 кг важить. Зробив маскировку. Яму поки що не закопував. Ось тут вона, прикидав гілками і сухою травою зверху притрусив. Пізніше приїду, заберу трактором. Ну, я думаю, сьогодні увечері. О, отак от. Все. Виволокли. Противовеси з плити тої, що вирив, ось дві штуки. Раз, два, три, чотири. А ось обрізки з тої плити. Кульку. Все. Це все вирізалось болгаркою і сверлилось на станку сверлильному. Такі обрізки.